Дівчата, я розкрила секрет сяючої шкіри без макіяжу і без фільтрів. Це не фільтр, і я не в тоні. Лише два продукти, і шкіра почала світитись. Перше, легка сироватка. Вона зволожує, прибирає почервоніння, вирівнює тон і дає здорове, живе сяйво. Текстура супер приємна. Освітила і вирівняла тон мого обличчя. Почервоніння зійшли, шкіра виглядає більш зволожено. А також вона зменшила прояв куперозу. Ось тут в мене він почав проявлятись. Для мене це дуже важливо. Краще її використовувати вранці під S P F або ввечері, коли ви хочете заспокоїти вашу шкіру. Друга моя знахідка – це S P F. Щоденний, легкий, без білого нальоту. Не сушить, не забиває пори, ідеальний під макіяж і не скочується. Він ще її добре зволожує та робить шкіру більш пружною. Цей засіб захищає не тільки влітку, але й щодня. Ні в якому разі не ігноруйте S P F, використовуйте кожного дня, коли є сонечко і коли сонечка немає. S P F краще використовувати зранку як останній етап. Якщо ви знаходитесь на сонці, поновлюйте кожні дві-три години. Обидва продукти must-have від Крістіна. Я просто в захваті. Сироватка зволожує та відновлює шкіру. S P F захищає. Скрінті – це реальний топ. А якими продуктами балуєте свою шкіру ви? Напишіть обов'язково в коментарях, можливо, я також придбаю і буду користуватись.